Для чого у Росії випустили новий підручник з історії для учнів старших класів? Які історичні факти змінені у нових виданнях? І які наслідки матиме викладання історії за новими російськими підручниками на тимчасово окупованих територіях України? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Росії випустили новий підручник з історії для учнів старших класів із розділом про війну Росії проти України, який повторює твердження російської офіційної пропаганди. Інформацію про це опублікувала російська служба «Радіо Свобода». У матеріалі йдеться про те, що нове видання містить повністю переписану історію з тисяча дев'ятсот сімдесятого по двохтисячний рік, зменшений розділ загальної історії і розширені частини про Азію, Африку і Латинську Америку. У розділі про війну Росії в Україні сімнадцять параграфів. Вони включають російську пропаганду, яка стверджує, що Сполучені Штати Америки є, цитую, головним бенефіціаром війни і називає окуповані території України новими регіонами Росії. Викладати за цим підручником почнуть вже з першого вересня двадцять третього року. За словами російського міністра освіти Сергія Кравцова, такий підручник потрібний, цитую, для боротьби з розколюванням народів і поширенням недовіри між людьми. Кінець цитати. Серед основних переваг нового посібника Кравцов відзначив його дешевизну. Вартість підручника вісімсот сорок дев'ять рублів. Це трохи більше триста гривень. Авторами підручника з новітньої історії стали екс-міністр культури Росії Володимир Мединський, науковий керівник Інституту загальної історії Російської академії наук Олександр Чубар'ян і ректор Московського державного інституту міжнародних відносин Анатолій Торкунов. На тлі війни з Україною у Росії активізувалася і державна пропаганда серед дітей, повідомляють у російській службі «Радіо Свобода». У школах навчальний тиждень починається з виконання гімну і підняття прапора, запроваджені обов'язкові розмови про важливе. В рамках цього уроку дітям розповідають про спеціальну військову операцію. Так російська влада офіційно називає війну проти України, йдеться у повідомленні. Підручники з новітньої історії російська влада планує розширити і у навчальних закладах на тимчасово окупованих територіях України, повідомляє Центр національного спротиву. Нагадаємо, у лютому цього року Центр національного спротиву повідомляв про те, що російські військові на тимчасово окупованих територіях вилучають українські книги, а потім спалюють їх у котельнях. Так звана заміна підручників триває у рамках заходів, спрямованих на знищення української ідентичності. Російський політолог із Праги Іван Преображенський зазначає, що над новим російським підручником з історії працював помічник президента Росії Володимир Мединський. Саме він на початку широкомасштабного вторгнення був головою російської переговорної групи на перемовинах з Україною, додає політолог.
Учебник является совершенно не учебником даже по структуре и по форме, о чем говорит много российских историков.
По сути дела, это такая агитка, в которой, по сути, есть три части. Первая часть – это взятый из старого советского учебника занудный текст. А вторая часть – это попытки переписать факты трактовок советской истории, вроде того, что вместо так называемого эпохи застоя при Леониде Брежневе этот период называется революцией благосостояния и трактуется как успешное накопление капиталов, там, условно говоря, российскими гражданами, пусть и не настолько нет, успешное, как советскими, точнее, естественно, в тот момент, пусть и не настолько, как э, на Западе, но тем не менее. И третий кусок – это абсолютно полностью новый, никак не связанный с тем, что до этого в каких-то учебниках было.
За словами Івана Преображенського, у підручнику є чимало історичних неточностей та й просто помилок.
В две тысячи восьмом году, когда Россия производила агрессию против Грузии, президентом являлся Дмитрий Медведев. Дмитрий Медведев находился в России, а Владимир Путин, реально управляющий страной, премьер-министр формально по статусу, уехал на Олимпиаду в Китай. И ровно то же самое должно бы было быть написано в учебнике, но в учебнике указано, что на Олимпиаде присутствовал Дмитрий Медведев, из чего можно заключить, что именно Владимир Путин руководил, как там это, естественно, трактуется, обороной, потому что это якобы была грузинская агрессия, на которую Россия ответила операцией по принуждению к миру. А, и вот такого типа трактовок там тоже хватает.
На думку політолога, у російських підручниках з історії часто пропагандують сталінську політику як взірцеву.
Сталин выступает, как в свое время в, еще при Владиславе Суркове, когда он в России был куратором внутренней политики, в появившемся тогда учебнике была первая попытка двинуться в эту сторону, и Сталин был назван эффективным менеджером. А, соответственно, здесь именно что все действия Сталина так или иначе оправдываются с точки зрения эффективности и государственной необходимости. И вообще концепция учебника именно поэтому людоедская, что во главу угла поставлена так называемая государственная необходимость, которой, нет, как и сейчас на деле, там на словах оправдываются любые преступления.
Значна увага у підручнику приділяється військовому вторгненню Росії в Україну, зазначає Іван Преображенський. У новому виданні війну в Україні називають спеціальною військовою операцією Росії, додає політолог.
Украина названа государством, в котором победил некий нацистский режим. Результатом этого якобы стала российская специальная военная операция. Причем Россия пыталась договориться до этого с Западом и пыталась договориться с Украиной, но Украина не стала соблюдать никакие достигнутые так называемые Минские соглашения. Нет. В итоге для защиты населения Украины России пришлось якобы производить специальную военную операцию. То есть э, временно оккупированные территории, нет, и проведенные на них псевдореферендумы бутафорские, естественно, названы территориями России, вошедшими в состав России по результатам волеизъявления проживающих на их территории граждан, нет, а не захваченные временно силы оружия российской армии.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що нові російські підручники з історії вже є у підконтрольних Росії школах окупованого Маріуполя.
Взагалі-то це ціла низка підручників і ціла низка окремих, зокрема, да, занять і матеріалів, які з'являються, у тому числі для позакласного вивчення, для тих так званих, як вони називають, розговори о важном, де висвітлюється, власне, ситуація щодо війни між Україною і Росією. Зрозуміло, що особливо щодо підручників дорослих, дітей вже доросліших, да, то всі ці наративи, які ми чуємо про неіснуючу Україну, про вигадану, про ту, яку там вигадав Ленін, да, свого часу, про те, що Україна фактично, да, причиною війни стала, став Майдан, що ніякого розстрілу Небесної Сотні не було, що Крим, власне, захотів сам доєднатися до Російської Федерації, зокрема, замовчуються ті самі вежливі люди, да, яких навіть пам'ятник посеред Криму десь стоїть, не якогось там з окупованих міст Криму. Тобто не згадується про військову агресію Росії, а йдеться мова про якусь незрозумілу дружину Крима, щось таке ополчення Крима. Потім так само йдеться мова про окупацію Донбаса, як не про окупацію Донбаса.
За словами Петра Андрющенка, російська влада очікує у Маріуполі чотирнадцять тисяч дітей, які розпочнуть новий навчальний рік у школах, які відкрили російські окупанти. З них одинадцять з половиною тисяч – це українські діти, які досі залишаються у місті, додав Андрющенко.
Щодо шкіл, вони самі називають там різну кількість шкіл. Взагалі мова йдеться про чотирнадцять шкіл, мені здається, чи про п'ятнадцять, потім про двадцять, потім я вже чув сорок.
Ну, побачимо. Велика кількість шкіл, є школи, які вони відремонтували, є одна школа, яку вони побудували, але що з того відкриється, ну, подивимося. Знову ж таки, на сьогоднішній день не все відремонтовано і побудовано. А якщо все зробити те, що вони роблять, я розумію, там, от я подивлюсь по вашій реакції, що ви вважаєте, що одинадцять з половиною тисяч дітей – це багато. Ну, для окупованого міста немало, але це небагато, повірте. Ну, тобто, якщо можете поділити на кількість шкіл і на стандартний там український клас двадцять п'ять-тридцять дітей, ви зрозумієте, що фактично це три-чотири школи на колись півмільйона міста, да, тобто, де було там, понад шістдесят шкіл.
Радник міського голови Маріуполя вважає, що російська влада використовує дітей як об'єкт пропаганди.
Це однозначно злочин використовувати дітей як суб'єкт і як об'єкт пропаганди. Ну, як це працює, да? Ну, для розуміння. Приходить дитина на урок, їй кажуть, там, Крим завжди був російський. Вона приходить додому, каже, Крим завжди був російський. Батьки кажуть, та ну, трохи не так. Та і кажуть, як воно було. Дитина повертається до школи і каже, там, умовно, там, не знаю, Марія Іванівна, ви, я не згоден. От мої батьки сказали, що було отак. А к батькам приходить Еф Ес Бе і каже ще раз, і ви не побачите дитину свою. І батьки закрили рота. І от уявіть собі, да, звідки все йде. Все йде ж не зі школи і не від вчителів до певного віку. Да? Все йде звідки? З родини. Приходить потім дитина знову повертається зі школи додому, каже, Крим ж завжди був російський. Що кажуть батьки після попередження? Ну, в кращому випадку мовчать. Що вважає дитина, так і було.
Петро Андрющенко розповів, що російська влада свідомо використовує школи у рамках довгострокової політики зміни світогляду у українських дітей.
На сьогоднішній день особливо не можна сказати, що в Маріуполі буде якась окрема програма, відмінна від російської. Да? Вона буде саме російська, вона посилюється лише обов'язковим проведенням певних додаткових там оці розговори о важному, якісь спец, спеціальні позакласні часи, ну і так далі, так далі, так далі. А в принципі сама програма, вона цілком російська. Єдине, там є невеличкі, там ще додають донечани, колаборанти мається на увазі, але ну, з огляду на підручники, то і донецька історія йде вже в нікуди, тобто буде одна суцільна, єдина російський наратив, який буде впроваджуватись на окупованій території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, за якими підручниками російські загарбники викладатимуть історію у школах окупованих територій півдня України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Директорка Новокаховського ліцею номер два, що у Херсонській області, Оксана Якубова, розповідає, що станом на зараз у Новій Каховці російська влада не змогла відкрити російські навчальні заклади.
В Новій Каховці так і не відкрилася жодна школа за російським стандартом, саме в нашому місті. У нас, нам вдалося в нашому місті вже на підконтрольній території віддалено, але відкрити дванадцять новокаховських шкіл, які відпрацювали той навчальний рік, а зараз готуються до нового навчального року. І треба сказати те, що в складі учнів наших новокаховських шкіл є діти, які зараз знаходяться на підконтрольній території України, які зараз знаходяться за кордоном, а також ті діти, які ще залишились на окупованій території. Але вони, не дивлячись ні на що, виходять на зв'язок і беруть активну участь в освітньому процесі, навіть дистанційно.
За словами директорки, російська пропагандистська машина працює досить потужно. Російські окупанти використовують ті самі сценарії щодо знищення української ідентичності, які свого часу випробували в окупованих районах Донецької і Луганської областей, зазначає Оксана Якубова.
Я думаю, що вплив, звичайно, буде досить негативний. Але я впевнена в тому, що на сьогоднішній день наше молоде покоління, воно настільки патріотичне, що їм не заважає навіть окупація. І я впевнена в тому, що навіть ті діти, які залишилися на окупованих територіях, вони прекрасно розуміють те, що відбувається, хто прийшов на нашу землю, хто знищує наш народ. І навіть якщо такі підручники і будуть, тим, хто є дійсно патріотом, а є справжні патріоти і серед юні, серед молодого покоління, ці підручники, підручники не будуть мати жодного впливу Так, безумовно, дуже хочеться пропагандистській машині спрацювати таким чином, щоб повторили сценарії ОРДЛО. Але я думаю, що цього не буде. Я впевнена просто в цьому.
Кримський історик і політолог Андрій Іванець розповів новинам Приазов'я, що під час окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році українська молодь не сприймала окупацію і опиралася їй. Саме тому молодь стала перепоною для російської влади. Через це шкільні програми в кримських школах почали змінювати на російські, розповідає Андрій Іванець.
Російська програма, вона пропонує наративи, які виховують фактично людину авторитарного типу, людина, яка має мислити не дуже критично, яка має сприймати імперську і неоімперську і реваншистську ідеологію Росії, де Україна представляється як фашистська, нацистська держава, де розповідається дуже ідеологізовано про те, що відбувається в Україні на останньому етапі нашої історії, і нічого не розповідається про реальну історію України в попередній період. Ну, майже нічого, тільки там елементи пов'язані з Росією. Причому ми бачимо, що за період війни з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі прибирались згадки про Київ навіть з російського підручнику, да, термін «Київська Русь». Ми е, все це бачили.
За словами історика, російська влада намагається мілітаризувати освіту і виховати таких громадян, які будуть готові воювати проти України.
Це цілеспрямована політика, і вона досягається не лише з допомогою освітньої програми, не лише з із, із історії, до речі, там ще є такі предмети, викладаються як обществознання, географія, основи безпеки життєдіяльності. У всіх цих та деяких інших предметах є компоненти, де створюється негативний образ України, спотворюється реальний перебіг історичних подій і нав'язуються імперські стереотипи, і готуються кримчани, кримські діти до війни проти України, до служби армії держави-окупанта, що є порушення міжнародного права, що є само по собі вже злочином. І, і взагалі така політика – це частина політики геноциду щодо української нації.
Андрій Іванець додав, що після окупації дві тисячі чотирнадцятого року також була запроваджена програма патріотичного виховання кримчан, де ставилася мета виховувати загальноросійську ідентичність та виховувати, зокрема, у дітей бажання служити у російській армії.
Є аналогічні організації, де ведеться ідеологічна обробка кримської молоді іншого характеру, там «Ідущі вместе» і, і тому подібні структури. Дітей вчать навичкам застосування зброї, і головне, готують і ідеологічно, йде промивання мізків дуже інтенсивне. І ми маємо і, і печальні вже в цьому сенсі приклади. Звісно, що молодь, яка вже пройшло дев'ять років з моменту окупації Криму і підросло майже покоління молодих кримчан, яким сім днів на тиждень, двадцять чотири години на добу розповідають, що в Україні то хунта, то фашисти, то нацисти, то ущемляють русскоязичних, то Запад нападає на Росію і тому подібні оці штампи, кліше забиваються антиукраїнські, антизахідні.
В цілому, за словами історика, російська окупація створює досить негативні наслідки для молоді, яка перебуває на тимчасово окупованих територіях.
Нещодавно я, зокрема, такий, е, прочитав таку інформацію, що в одному з кримських міст дівчина їхала в маршрутному таксі, і вона українською мовою переписувалась. Да? І молодий хлопець почав кричати, що шпигунка, і її захопили і повели її в відділок е, поліції. От, тобто е, оця мілітаризація свідомості, виховання ненависті до України і виховання відданості до держави-агресора, вона призводить до таких речей. Плюс, звісно, що кримських е, дітей їх примусово паспортизують. В Росії з чотирнадцяти років видають паспорт, діти ще в школах, і вони нікуди дітися не можуть. Да, вони в обов'язковому порядку отримують аусвайси держави-окупанта, і, відповідно, це потім дає можливість Росії, всупереч, знову-таки, вимогам міжнародного права, призивати українських дітей до своєї армії і кидати їх на війну проти своєї країни.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.